Добрий день! Сьогодні ми з вами подивимося, як можна буде виготовити ляльку-мотанку. Ляльки-мотанки у нас можуть бути різні. Ми зробимо з вами найпростіший варіант, який не потребуватиме багато часу, тому що якщо ви подивитеся на різні варіанти ляльок-мотанок, можна зрозуміти, що вони можуть бути оздоблені по-різному. Це може бути і вишивка, це може бути і просто тканинка, яка імітує ткацтво. І, відповідно, залежатиме час на виготовлення тої чи іншої ляльки від того, наскільки складною буде конструкція і наскільки складними технологічно будуть, відповідно, елементи. Що ж потрібно для того, щоб виготовити ляльку-мотанку? Для того, щоб виготовити ляльку-мотанку, нам потрібні будуть різноманітні матеріали. Для спідниці нашої ляльки ми візьмемо тканину, яка імітує ткацтво. Для того, щоб виготовити обличчя ляльки і голову, ми візьмемо тканину, канву ляну для вишивки. Також нам знадобляться фетр для того, щоб надати форму спідниці, нитки муліне, які я попередньо намотала на папір для того, щоб було простіше виготовляти хрест на обличчі ляльки-мотанки. Тобто нитки муліне в даному випадку у нас будуть використовуватися для того, щоб створити хрест на обличчі ляльки-мотанки. Крім таких матеріалів, ще знадобляться штучні квіти для того, щоб можна було виготовити віночок і букет у руки ляльці-мотанці. Також для віночка нам потрібні будуть стрічки, а для того, щоб виготовити намисто, потрібно буде або бісер, або, відповідно, різноманітні намистинки. Також, якщо можна поглянути на цю ляльку-мотанку, ми можемо побачити, що для її виготовлення використовуються різні стрічки атласні різної ширини, для того, щоб можна було імітувати вишивку відповідно на руках, на рукавах ляльки і зробити, можливо, камізельку для того, щоб наша лялька-мотанка була яскравішою і гарнішою.
Для того, щоб виготовити ляльку-мотанку, крім матеріалів, потрібні будуть інструменти. У нашому з вами випадку це будуть ножиці. Також під час виготовлення ляльки-мотанки можна використовувати клейовий пістолет і з клейовими стержнями для того, щоб фіксувати окремі елементи. Коли ми працюємо над виготовленням ляльки-мотанки, завжди наголошуємо на тому, що така лялька-мотанка є декоративною, є подарунковим варіантом, але ми її не розглядаємо як оберіг, тому що для того, щоб вона була обереговою, для того, щоб вона несла саме таку функцію, нам потрібно виготовляти її, не використовуючи саме голку, не використовуючи ножиці, аби не вкоротити долю і, відповідно, не нанести якоїсь шкоди. Тож цю ляльку, яку ми зараз будемо робити, ми будемо робити за призначенням як інтер'єрна, і вона може бути також як сувенір, як подарунок. З чого починаємо виготовляти ляльку-мотанку? Ляльку-мотанку ми починаємо виготовляти з голови. Для того, щоб виготовити голову, нам потрібно вирізати смужку тканини, і довжина і ширина цієї смужки буде залежати від того, який зріст ляльки, для того, щоб лялька була пропорційною. У нашому варіанті це тридцять п'ять сорок сантиметрів може бути, або ж до п'ятдесяти сантиметрів довжина смужки відповідно. Чим довша смужка, тим більший діаметр скрутки буде в основі нашої голови. Смужка, як можемо побачити, складається вчетверо попередньо перед тим, як починається сама скрутка. І цю смужку можна заздалегідь попрасувати, для того, щоб простіше можна було скрутити основу для нашої голови. Починаємо скручувати, слідкуючи за тим, щоб краї смужки були рівномірні. Слідкуємо за тим, щоб по всій довжині, бажано, щоб смужка не збиралася у хвильки, і тому притримуємо руками нашу заготовку.
Після того, як ми зробили скрутку, ми фіксуємо її ниточкою звичайною, простою, бавовняною, для того, щоб у подальшому простіше було виконувати голову ляльки. Бачимо діаметр нашої скрутки в середньому десь три-три з половиною сантиметра. Це заготовка для того, щоб можна було виготовити голову ляльки-мотанки. Наступний крок. Для того, щоб виготовити голову, потрібно заготовити з лляної тканини для вишивання квадрат з сторонами розміром тридцять сантиметрів. Вкладаємо нашу скрутку, огортаємо тканинкою і далі закладаємо у складочки тканину для того, щоб з лицьового боку тканинка гарно обтянула скрутку, яка є в основі, і дала можливість у подальшому виготовляти хрест. З лицьового боку у нас без зморшок натягнута гарна тканина, з зворотнього боку у нас по дві складочки з обидвох боків для того, щоб отримати гарний і чистий лицьовий бік. Далі відбувається фіксація. Фіксація тканини за допомогою ниточки. Обмотуємо ниточкою довкола майбутньої шиї. І якщо ниточка дозволяє, підтягуємо і відрізаємо непотрібну довжину. Не зав'язуємо вузлик, тому що у подальшому буде виконуватися хрест і ці ниточки додатково зафіксуються. Можемо подивитися, що діаметр скрутки або ж довжина попередньо смужки, яка є в основі нашої голови, може бути різною, і від довжини залежить відповідно діаметр. Від діаметра залежать розміри майбутньої голови ляльки. Після того, як у нас виготовлена основа для голови, виконуємо хрест.
У нашому з вами випадку хрест буде ось такий, як я зараз показую. В основі буде традиційна для нас схема ружа. Якщо ми будемо споглядати на ляльки-мотанки, можемо побачити, що хрест виконується по-різному. Він може простий бути, може бути складний. Для того, щоб виготовити хрест, можна використати два кольори нитки або ж більшу кількість ниток. Яким чином ми добираємо кольори ниточок? Кольори ниточок ми добираємо в залежності від того, яке ми будемо використовувати вбрання. Або ж це буде вишивка, або, так як у нашому з вами варіанті, це буде тканина, яка імітує ткацтво. Колір цієї тканини досить таки цікавий. Тут поєднані зелені, сині, жовті, червоні кольори. Тож ми можемо скористатися різними кольорами для того, щоб виготовити хрест. У нашому з вами випадку ми будемо поєднувати зелений і блакитний колір для того, щоб обличчя ляльки гармонувало з її майбутнім вбранням. З чого починається хрест? Правою рукою ми притримуємо голову і, використовуючи один з кольорів ниток, в даному випадку у мене зелений, лівою рукою довкола шиї починаємо обмотувати, роблячи декілька витків. Далі ми виконуємо вертикальний крок. Як ми це робимо? Притримуємо пальцем під шиєю нитку і слідкуємо за тим, щоб ця ниточка була чітко посередині голови ляльки. Наступним кроком огортаємо ниточку довкола шиї і прокладаємо другу вертикальну лінію. Що важливо, коли ми виконуємо хрест? Важливо, щоб натяг нитки був відповідний, щоб ниточка щільно лягала по голові ляльки. Після того, як ми виконали вертикальну лінію, далі ми виконуємо горизонтальну лінію. Також слідкуючи за тим, щоб хрест наш майбутній розташовувався чітко посередині. Горизонтальну лінію ми виконуємо у два прийоми. І ось у такий спосіб ми отримуємо початок нашого майбутнього хреста. Зі зворотнього боку це виглядає ось таким чином. Наступний крок – це зміна кольору нитки. Ми беремо наступну ниточку. Бачите, що я ниточки не зав'язую вузликами, тому що кожен наступний виток він у нас буде фіксувати попередній. І я повторюю ті самі дії, але уже іншим кольором. Єдине, що у нас у майбутньому має утворитися ось така схемка. Як це зробити? Коли ми будемо прокладати вертикальні лінії, ми відступаємо від нашої початкової лінії на відстань п'ять міліметрів від кожної з вертикальних і горизонтальних ліній, повторюючи ті самі попередні дії. Коли ми виконуємо такий хрест, ми слідкуємо за тим, щоб всі лінії знаходилися на однаковій відстані від центральних. У разі, якщо це необхідно, ми поправляємо. Після того, як ми виконали дві вертикальних лінії, робимо дві горизонтальних лінії на відстані п'ять міліметрів від тої лінії, яка у нас лягла в основу нашого майбутнього хреста. Уважно прослідкували за тим, щоб лінії всі були на однаковій відстані, щоб було збережено відповідно вертикаль і горизонталь. І далі продовжуємо, змінюючи колір. Коли ми змінюємо колір, ми продовжуємо виконувати хрест по обидва боки від попередньої лінії.
Цей хрест є складним, тому зазвичай, коли ми починаємо опановувати технологію виготовлення ляльки-мотанки, ми починаємо з виконання простішого хреста. Це може бути також два кольори, але схема виконання буде зовсім іншою. Особливість виготовлення цього хреста ще у тому, що другий колір нитки, у даному випадку блакитний, ми прокладаємо у зовнішній бік від центру нашого хреста. Таким чином у нас утворюється ось такий складний хрест. Після того, як ми виготовили голову, нам потрібно зробити волосся. Для того, щоб виготовити волосся, можна вибрати різні нитки, але найпростіший спосіб – це взяти нитки для в'язання, ті, які використовують для того, щоб можна було зв'язати светрик тощо. Далі ми добираємо довжину волосся, яку ми хочемо, для того, щоб у подальшому можна було або заплітати в коси це волосся, або залишити його, відповідно, не заплетеним, або зробити якусь іншу зачіску. Попередньо нарізані потрібної довжини ниточки ми зв'язуємо однією довгою ниточкою і отримаємо ось такі пасма волосся. Як це волосся можна зафіксувати на голові ляльки? Вкладаємо волосся і розподіляємо його так, щоб перекрити голову ляльки з бічних і задньої сторін, але щоб хрест на обличчі було добре видно. Після того, як ми прослідкували, чи волосся у нас лягло рівненько, беремо довгу ниточку, ту саму, з якої ми виготовили волосся, і цією ниточкою довкола шиї, зав'язуючи на декілька вузликів, фіксуємо волосся ляльки.
Вузликів може бути два, три, для того, щоб фіксація була надійною. Зайву довжину ниточки можна обрізати. Поправляємо волосся, слідкуємо, щоб воно гарно лежало. І далі заплітаємо коси або можемо залишити волосся не заплетеним. У мене є виготовлена голова, яка вже з заплетеними косами. І ви можете побачити, як це виглядає. Для того, щоб завершити нашу ляльку, нам потрібно ще виготовити віночок і вбрання. Вбрання нашої ляльки буде складатися зі спідниці, яку попередньо потрібно буде зшити, і прокласти зборочну строчку у горі по верхньому зрізу. Нижня спідниця з фетру також у подальшому буде збиратися, тому для того, щоб її призібрати, нам потрібно буде дві строчки зборочних прокласти, для того, щоб можна було призібрати цю спідничку. Що стосується віночка, як ми будемо його виготовляти? Для того, щоб виготовити віночок, ми можемо використовувати штучні квіти і різноманітні декоративні елементи. Початок виготовлення віночка – це дві квіточки, переплетені між собою, так, щоб стебла були спрямовані в обидва боки. Чому саме так ми виготовляємо цей віночок? Для того, щоб мати можливість на цих стеблах зафіксувати у подальшому стрічки, які будуть триматися на цих стеблах, і нам не потрібно буде вигадувати, у який спосіб можна буде їх зафіксувати додатково. Віночок у нас з вами є виготовлений, є голова нашої з вами майбутньої ляльки-мотанки і є елементи вбрання. Якщо ми подивимося на готову ляльку-мотанку, ми можемо побачити, що у неї ще є руки, так, з тих всіх елементів, які ми раніше з вами озвучували. Як виготовити руки? В основі Виготовлення також є скрутка. Тканинка попередньо вирізана. Це може бути квадрат. Довжина буде залежати від того, яка висота майбутньої ляльки. Ця тканинка скручується по всій довжині і зав'язується, як ви можете побачити, відповідно стрічкою, будь-якою стрічкою, яку ви доберете для того, щоб утворити імітацію вишивки на рукавах. У даному випадку це ляна вузенька смужечка, за допомогою якої ми не лише зафіксували скрутку, а ще і зімітували декор майбутньої, так би мовити, сорочки, яку ми не виготовляли для того, щоб спростити нашу з вами конструкцію ляльки. Ну і для того, щоб виготовити жилетку, можна використовувати попередньо нарізані смужки з атласної стрічки або з ляної стрічки, як у цьому моєму варіанті. На що збирається лялька? Лялька збирається на підставку. Підставка виготовляється з деревини і може бути різноманітних розмірів. Висота нашої підставки – це зріст нашої майбутньої ляльки. І тому, коли ми з вами виготовляємо голову ляльки, ми орієнтуємося на її майбутній зріст. Якщо у нас лялька десь в середньому тридцять п'ять сорок сантиметрів, то голова цієї ляльки має бути десь п'ять-шість сантиметрів. Тому для того, щоб виготовити цю голову, ми будемо використовувати смужку, яка буде завширшки, відповідно, вісімнадцять сантиметрів, і довжина цієї смужки буде до сорока сантиметрів. У такий спосіб ми зможемо зробити основу для голови ляльки, яка буде ось такого розміру. Далі ця конструкція збирається на основу. За допомогою чого? Ми беремо ниточку, просту бавовняну, і фіксуємо голову ляльки, притримуючи однією рукою на підставці за допомогою ниточки.
Як можете побачити, вузликів я не зав'язую, тому що далі буде фіксуватися вбрання. Далі і воно додатково буде отримувати конструкцію. Те, що стосується намиста. Намисто можна виготовляти з різноманітних матеріалів. У даному випадку дерев'яні намистини і металевий хрестик. Ви можете використовувати ті матеріали, які є у вас в наявності. Це може бути бісер, це можуть бути скляні намистини тощо. Якщо вам так буде пасувати до вбрання ляльки, до того, що ви виберете собі для її виготовлення. В готовому варіанті лялька у нас виглядає ось таким чином. Спідничка, яка, призбируючись, зав'язується на талії, жилетка, яка фіксується за допомогою атласної стрічки, віночок. Віночок можна просто надіти на голову або зафіксувати за допомогою клеєвого пістолету. Також в руки ляльці-мотанці ми даємо букет, або ж ми можемо е, використати декоративний кошик, можемо використати е, писанку, яку можемо зафіксувати в руках ляльки. Це буде залежати від того, яке призначення буде цієї ляльки і для кого ви її даруватимете. На цьому дякую за увагу. Наш майстер-клас завершено.